Голова партії «Демальянс» Василь Гацько звинувачує міністра енергетики України Володимира Демчишина в державній зраді. А прем'єр Арсеній Яценюк вимагає від свого підлеглого пояснень. Мова про контракт на постачання електроенергії з Росії в Україну. В грудні його уклали українська державна компанія «Укрінтеренерго», вона підпорядкована Міністерству енергетики, та російська компанія «Інтер РАО». Василь Гацько оприлюднив в своєму блозі документ, який і називає цим контрактом. В ньому Крим визнано російським, бо пойменовано, цитую, Кримським федеральним округом. Міністр Демчишин каже, це був попередній варіант угоди. В остаточному Крим зветься просто півостровом.
Посягання на територіальну цілісність і за державну зраду фактично є кримінальна відповідальність, то ми вважаємо, що найближчі терміни це має розслідуватися. Абсолютно зрозумілою є роль в підписанні цих контрактів як двох виконуючих обов'язків директорів двох українських компаній, які підписували цей договір, так, власне кажучи, і міністра енергетики Демчишина.
Це питання не для камери, це конфіденційний документ. Я от вам показую, щоб ви побачили. Я не маю права його розкривати, цей документ. Але от Кримський полуостров, в тій версії, яку ми бачили в публічних цих, от на першій сторінці в двох місцях було там посилання. Тут його немає.
Додам, що обидва варіанти контракту, і той, що оприлюднив Гацько, і той, що нашому журналісту показував міністр, з підписами і печатками. Незадоволений цією угодою прем'єр Яценюк, голова уряду вважає, що вона, цитую, не відповідає інтересам України. Яценюк написав листа своєму підлеглому, вимагає пояснень, зокрема щодо пункту, в якому Україна погодилася отримувати електроенергію з Росії, лише забезпечуючи нею Крим та окупований Донбас. Міністр Демчишин каже, це питання тлумачення контракту. Сам посадовець, за його словами, договором задоволений.
Проблемні питання, які піднімаються, мені здається, це питання сприйняття. В той момент, коли в мене електричної енергії не вистачає в системі, коли мені треба поповнити запаси вугілля, я її по адекватній ціні нижче тої, по якій мої теплові станції можуть виробити цю енергію, можу її купити. Ну, мені здається, це як мінімум в короткостроковій перспективі це правильний крок.